Ні, ні, я тримаю, а ви просто розповідайте, що тут у вас відбувається, розкажіть.
А, Ми е, сьогодні влаштували таку акцію з метою допомогти нашим хлопцям, які на передовій на сході. Тому що хлопці просять е, маскувальні сітки. Від цього дуже е, в великій мірі залежить життя, їхнє життя. Е, і е, так само техніка, тому що вони ними все накривають і просять дуже багато маскувальних сіток. Е, Наша організація на це громадська жіноча організація Об'єднання українок Яворина. Ми зовсім недавно створені. Е, Чому вирішили створити таку організацію? Тому що у чоловіків є якісь політичні організації, да, можливо, якісь військового спрямування. А жінок є дуже багато бажаючих долучитися, допомогти, допомогти нашій перемозі, допомогти нашим чоловікам, синам, десь е, докласти своїх рук. І ми вирішили так згуртуватися, об'єднатися, тому що е, в різних куточках України було дуже багато бажаючих, і ця організація, вона так виникла сама собою. О, ну, вирішили назвати Явориною. Чому? От є дерево явір дуже міцне, так? Але воно чоловічого роду. А жінки, вони, знаєте, ну, в наш час якось не виходить бути слабкою статтю, доводиться все-таки бути сильними і тримати себе в руках. Хоча іноді буває, що і поплачемо, і руки опускаються, а тоді так.
Вона повинна розтягувати. Дівчата, дівчата, ви сильно не стягуйте ячейки, не стягуйте, щоб вона вниз падала, тому що
Тоді просто доводиться, ну, зціплювати зуби і е, робити все, що можеш. Знаєте, не кожна людина може взяти руки в зброю, в руки зброю, зброю в руки і піти на передову. Але ми можемо щось зробити тут для наших хлопців, захистити їх, тому що якби вони не стояли там, не були в окопах, то ми не змогли б тут спокійно спати в наших ліжках, да? Наші діти не змогли б гратися. І таким чином ми можемо їх захистити якось і допомогти. Установчі, можна я трошечки про нашу організацію? Можливо, хтось захоче долучитися, жінки, які мають бажання допомогти у свій вільний час, можливо, в когось є якісь ідеї, якісь пропозиції. Ми будемо дуже раді і дуже вдячні, тому що іноді ми самі не знаємо, де докласти своє бажання і свої зусилля. А якщо в когось будуть якісь пропозиції, то ми будемо тільки дуже раді. На Фейсбуці є наші контакти. Просто набираєте Об'єднання українок Яворина, там є новини з різних куточків України, де працює наша організація. І ми тільки-тільки десятого травня були установчі збори у Львові. Головою організації ми вибрали Ірину Сех. До речі, нашу емблему ви тоді, може, покажете наш прапор. Цей малюночок це зробила її донька Даринка. О, і він, я думаю, що він дуже вдалий. двадцять третього травня відбулись установчі збори вже нашого Кіровоградського осередку. Сформувався наш Кіровоградський осередок, головою вибрали мене. О, Ну, я хоча не місцева, я сама не з Кіровограда, але ж не в цьому сенс, правда? Я з Новоархангельського району сама. Все-таки е, мета нашої організації – це докласти всіх зусиль в усіх напрямках для побудови соціально і національно справедливої держави, щоб всім громадянам України, незважаючи якої ти нації, якщо ти громадянин України, щоб ми мали достойне життя і щоб головне у нас був мир. Ми намагаємося допомогти нашим хлопцям в першу чергу. Е, і таким чином, да, ось виготовляємо сьогодні маскувальну сітку, допомагаємо тим, що повернулися, е, е, направляємо, наприклад, якісь, якщо потрібні юридичні консультації, якщо потрібна будь-яка допомога пораненим. Ну, знаєте, можна хоча б морально підтримати людей все-таки, от просто морально, просто сказати дякую, просто відвідати їх десь. І е, все-таки ще долучаємося до роботи з дітьми. Діти – це наше майбутнє. І ви знаєте, вони дають такий е, позитивний заряд енергії, діти, тому що от порівняно з дорослими, ви знаєте, в них набагато більше патріотизму і любові до України, ніж у дорослих, якщо чесно. І з ними дуже легко працювати. А це наше майбутнє. Якщо наші діти будуть рости патріотами, то ніколи, ні в кого не буде жодного шансу підняти прапор іншої держави на нашій землі. Дякую.
Чекайте хвилиночку.